Привіт-привіт! Це розпаковочка паперових сюрпризиків. І вибачте, що мене так довго не було, але я не могла знімати відео. Знаєте чому? А ось не розкажу. Ладно. Сьогодні у нас дві новинки, і це знову був фейл з одним відео. Як завжди. Ладно, окей. Новинка з того відео, то що не вийшло. Не оця новинка, а оця. Це вайб бджілок. Тут ось такі є пакетики. І в тому відео ми відкрили чорний. <clears throat> Друга новинка. Це у нас пов'язана з Hello Kitty плюс Roblox. Це, мабуть, ви знаєте цю гру. Це Hello Kitty Cafe. Ну, My Hello Kitty Cafe. Типу, давайте тут є чотири ось таких і чотири ось таких. Давайте сьогодні оберемо. А, все. Ну, давайте оцей плотний оберемо, те, що у нас вивалився тут. Ось бджілок. А давайте ми зробимо зелену розпаковку, чому б і ні. Ось цей зелений такий. Колекція паперова косметика. Давайте нарешті візьмемо цю сумочку. Я, мабуть, ви чекали цю сумочку. Закінчуємо ми сьогодні колекцію квадроберські маски. Давайте все будемо ось сюди складувати. Колекція милі малюнки. Я хочу взяти ось такий скараб. Колекція. Прикрашаємо айпади. Я хочу взяти зелений. Ну, візьмемо зелений. Колекція Великдень. Ладно, окей. Давайте візьмемо два, тому що Великдень вже закінчився. Давайте отакий. І може з ноутбука щось взяти? Ні, давайте такий. І колекція весняний адвент-календар я хочу взяти з бантиком. Такий. Ну і давайте розпочинати. Ось мій каталог. Давайте сьогодні ми по порядку.
Так, отут десь сторінка. Ладно, окей. Допустимо. Маски квадроберів. Ось у наш пакетик. Щось вже вивалюється. Короче, ось наш пакетик. Давайте приклеїмо полуницю. Клеїться хоч би. Отак. І що у нас тут? Як всегда. Короче, тут нам попадається ось так, ось така маска полуниці. Давайте наклеїмо. <clears throat> Короче, клеїмо. Ось так. Далі. Колекція. Ось на два календар. В тому відео нам попався ось такий котик Мілашка. Мені навіть жалко, що ми пропустили то відео. Тут щось квадратне. Я бачу так. Це погано, що я без нігтів накладних. Але є. Ура. Е, тому що погано, що я без нігтів накладних, тому що я не можу просто продырявити цю фігню. Наконец-то. Під номером п'ять це на другу сторінку. Сюди. <coughs> Ладно, це ось такі, типу, тюльпани, не знаю, як назвати. Ну, коротше, під номером п'ять щось. До речі, невеликий спойлер. Наступна новинка буде з пушином. Да. Ось так. І вона буде на пергаменті. Ой, може, ви вже побачили нову сторінку, ну нічого. Колекція. Паперова косметика. Тут у нас без перфорації, на жаль. На жаль. Ну, ось так будемо. О, тут аж два сюрприза. Це ось така косметичка під номером шість. Ось сюди. Давайте наклеїмо. Якщо ви чуєте посторонній звук, то вибачте. Да, тому що знімаю ввечері. І мене всі вдома. Опа. Ось так. А ще, до речі, це такі двісті котогрошиків.
Ось так. Це, до речі, під номером сім було. І ми вже в наступному відео закінчимо цю колекцію, але там новинка. Ладно. Айпади. Чи не айпади? Ні, милі малюнки. Тут ви нічого не бачите. <laughs> Ладно. Це я так шуткую. Так, де наш пакетик? Ось тут. Все. З перфорацією. Клас. Так. Алло. О, все. Ну, як всегда. А ну окей. Така миля жабка. Ня? <laughs> До речі, в тому відео нам попалося щось таке ляпа, яке не вийшло. Під номером два ось сюди. Ня? <laughs> Щось я вообще в цьому відео мімімішна якась. Ось так. Наконец-то ви не бачите ту сторінку. <laughs> Ладно. Колекція прикрашаємо айпади. Давайте ми сьогодні наклеїмо, мабуть, що... Давайте сюди, ми тут ще нічого не клеїли. Тому сюди давайте. Оп. Сюди. Так. Короче. Ось такий. Такий щось. Може там ще щось, щось є. Давайте спать. Все. Так. І так, тут нам попадається. Це такий типу листочок тетрадки. До речі, я реально його вирвала, вирвала з тетрадки. І приклеїла на самоклеючий папір. Реально. Сюди це листочок такий. Ось так поближче вам покажу. До речі, знаєте, чому в мене не вийшло відео? Тому що... Тому що в мене воно розділилось на дві частини, і я не змогла його скріпити, типу, чи що? <coughs> Ладно, окей.
Отак. Все. Давайте бігом, бо в мене вже время закінчується. І так, колекція Великдень або Пасха. Скоро вже буде Пасха. Але ще вже була Пасха. Хто зна коли. Ну ладно. Боже мій, тут нам попадається цепля. І ось такий пакетик. Хрустящий дуже. Як гарно спрацювала перфорація. Тут щось велике. Ось така пасочка. Колекція вайб бджілок. І зараз буде новинка. Ось так я її прикрасила. Перша сторінка, друга, третя. Тут будуть типу консультанти, костюмери. Ладно, окей. І так. Тут ось такий пакетик з Hello Kitty. Давайте відкриємо якось. До речі, дуже легко. І тут нам попадається ось така баночка. Баночка. Короче, під номером два ось сюди. Ладно, це типа маленька кружка, така велика кружка. <laughs> Ладно, окей. Вона даже на стол не поміщається. <laughs> Ладно. Ось так. Надіюсь, що вам сподобалось відео. Натискайте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!